Дорогі жителі Слобожанського, щиро вітаю вас з Днем знань, святом, яке традиційно розпочинає новий навчальний рік. Цей рік для наших учнів буде новим у багатьох аспектах, бо війна внесла хаос у звичайний навчальний процес. Цей новий навчальний рік ми працюватимемо в умовах воєнного стану. Але педагогічний колектив, який я очолила цього літа, готовий працювати так, щоб надати високі знання нашим випускникам без додаткових занять, навчальних курсів та репетиторів. Перед нами стоїть багато викликів. Ми не можемо проводити заняття в звичайному режимі, але ми впораємося і готові надавати ґрунтовні знання дітям навіть онлайн, аби високим досягненням наших випускників могли позаздрити навчальні заклади не лише Дніпропетровщини, а й всієї України. Наша мета – це цілеспрямована та високоосвічена молодь, що є запорукою світлого та мирного життя для нашої країни.